Всіх вітаю. Дякую, що прийшли послухати про кіберспорт в цілому. Надіюсь, що ще підтягнуться люди. В цілому хочу пройтися по верхах і розповісти, як відбувається, яка ситуація у нас. Мене звати В'ячеслав, я Head of Sales компанії Starladder. Також хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість тут виступити перед вами. Треба донатити і підтримувати нашу армію. Сподіваюсь, що ви любите ребуси. І так, ребуси. Якщо ми ще не навчилися в Твіттері від наших вельмож. Почну з того, що у нас був період пандемії. Це період, коли дуже багато зросло онлайн-турнірів, перегляди на трансляціях, всі сиділи, дивилися за крутими турнірами, які проходили по всьому світові. Але з повномасштабним вторгненням ці турніри зникли. Зникли як турніри від Федерації кіберспорту, так і від Асоціації кіберспорту. Так само, як і WePlay проводив великі турніри по Dota 2 і Counter-Strike, компанія Starladder. Але вже через деякий час починаються відновлюватися турніри. Компанія там ASUS запускає свої турніри, інші бренди. Starladder під брендом GameStars починає працювати з мобілками, відкриває GameStars Solo Series. Всі інші компанії, вони єднаються навколо армії і збирають гроші на допомогу. Це така згуртованість. Але при цьому, так як впадає вплив російських в цілому і команд, і грошей, і брендів, тобто ніхто це не фінансує, то і починає зростати українська мова, з'являються українські команди, які виключно працюють на Україну і на нашу аудиторію. І ці одразу починають хороші результати з'являтися. Якщо ми говоримо про мову, то це українська мова входить в топ-20 твіча і покращує зараз кожним місяцем результати. Контенту стає по деяким категоріям від 6 до 10 разів більше.
Наприклад, тіктокер Лебіга, який перейшов у Just Chatting, там де на Твічі, там де можна спілкуватися з аудиторією, збирає багатотисячну аудиторію, багатомільйонні донати на Збройні сили. І деякі стрімери також пробують або намагалися пробувати стрімити українською. В когось вийшло, але в цілому переглядів дійсно менше, ніж коли вони транслювали і також охоплювали російську аудиторію. Тому багато брендів пішло від них і це ускладнило монетизацію контенту. Також студії кіберспортивні великі, такі як Maincast, Starladder і інші, вони перейшли виключно на український контент, українську мову роблять. Найкращий матч – це команда Монте проти Наві, який був зіграний в Парижі, зібрав 60 тисяч одномоментних глядачів. Якщо ми поговоримо про команди, команда є така молода досить команда Ікла, які один час вони були в топ-30 HLTV.org, це рейтинг найкращих команд по Counter-Strike. В той час у них ще була недостатня медійка для того, щоб залучати хороші спонсорські контракти. Тому вони останній там рік покращували медійку, робили свої соцмережі, розвивали сайт, вони відкрили свою лінійку Твіча, лінійку мерча, вибачте. Зараз секунду почекаємо, повернуть картинку. Команді Ікла в цілому, якщо завершити про них, їм просто потрібно зараз концентруватися над результатами, і це покращить можливість залучити нових спонсорів. Якщо казати про команду Монте із Монастирища, тому що там якраз гравці звідти, вони дуже круто про себе заявили, увірвалися одразу з кваліфікації, пройшли на самий престижний турнір по Counter-Strike, і там зустрілися з Наві, яких обіграли. Вони вийшли в цілому у кращу вісімку, війшли команд по результатами цього чемпіонату в стадію легенд в Парижі. Зараз після цього турніру у них були там деякі перестановки в складі, але вони вже встигли зіграти на турнірах ESL, показати непогані результати. Все ще є над чим працювати. Я спілкувався з тренером команди, він каже, зараз основне – це сконцентруватися над тим, щоб була гарна зіграність складу. І паралельно вони працюють над медійкою і пошуком нових партнерів.
Ну і самі, які були часто десь згадані команда в ЗМІ, тому що у них в команді все ще це українська команда Na'Vi, у котрої є багато різних дисциплін за участю російських гравців, їх за це дуже сильно хейтили. Можна зрадіти тільки тому факту, що в Counter-Strike вони нарешті здихалися русні. Тепер немає там двох гравців, і склад це виключно інтернаціональний українців та європейців. З того, що можна в цілому сказати, це те, що є хороша тенденція. Я не знаю, чи це було чисто контрактами викликано, які зобов'язували там якісь компенсації, якщо ти розриваєш з гравцями контракт, чи спонсорські якісь показники. Але в цілому динаміка хороша, тому будемо сподіватися, що найближчим часом вони повністю виключать зі свого складу їх. А ще одна неприємна згадка – це коли двоє гравців Яторо і Міра грають в команді Team Spirit. Це російська команда, яка спонсорується Яндексом та 1xBet. І вони виграли, хоча вони виграли The International в 2001 році, саме один із самих престижних турнірів Dota 2, але вони ніяк не говорять постійно і не на підтримку України. Хоча можуть це робити зі сцени. Так, наприклад, вони виграли нещодавно турнір в Riyadh Masters на 5 мільйонів доларів. І це хороший був би привід нагадати, що треба підтримувати Україну і чому не треба допускати російських гравців і команд на міжнародні змагання, так як це зараз працює в спорті. Ну, коротше, треба якось позицію більш базовану мати по Україні, раз ти з України. Що стосується донатів, дуже радий, що був причетний до такого проєкту, як Drop to Save, коли ми разом з United 24 об'єднали основних гравців в кіберспорті, команду Na'Vi, Maincast, Starladder і команду Bait. Бейти провели разом з Денді турнір по Dota 2 зі збору коштів, Na'Vi по Counter-Strike, плюс медійна підтримка також і Starladder, і Na'Vi, і всіх інших. Maincast взагалі запустив цілу серію бродкасту по збору грошей. Було зібрано декілька мільйонів, і також хороші показники були у самого Na'Vi. Це окремий проект був у них. На початку вони, щоб трошки відбілити гравця Сімпла, він задонатив 100 тисяч доларів, і плюс вони зібрали 500 тисяч для того, щоб для підтримки армії.
Частину коштів команда задонатила, частину Кіпа, власник команди, докинув. А також Монте з Монастирища, вони з Динамо Київ крутий івент провели, кібербатл, також по збору коштів. Плюс, ну, взагалі багато дуже проєктів. Мейнкаст постійно розміщує свої банера. Там, я знаю, інші там власники організацій, які зараз свій бізнес ведуть не в Україні, також донатили, про це писали ЗМІ. Ну, в цілому дуже класна тенденція, її треба продовжувати до перемоги України, я рахую. Ну так, це студія, яка зараз перестала бути турнірним оператором, а виключно зараз займається тим, що за кордоном в студії в Лос-Анджелесі, яку вони побудували до війни, знімають контент для всяких шоу американських. Вони вже також звільнили там дуже багато співробітників, які зараз перехопили інші організації в Україні, я знаю. І в цілому вони працюють над тим, що зараз підтримують студійний формат, це креатори, інфлюєнсери, які тут залишились в Україні, і невеличка команда, яка їх обслуговує там по монтажу і запису цих відео і викладення в інтернет. Maincast – це компанія, яка відмовилася від російської мови. В них були основні права на ESL і там на Blast і всі інші турніри Tier 1 рівня. А зараз вони володіють 99% приблизно всіх топових івентів. І також деякі права взагалі, ну, надаються, можна сказати, або дуже дешево, або безкоштовно, тому що немає, ну, кому в цілому конкурувати зараз, бо це дорого вкладатися в розробку контенту. По деяким показникам, як і по трансляціям, із-за того, що українська мова, вона менше збирає переглядів, тому і ціни вони дійсно набагато нижчі, ніж до війни. По деяким параметрам там 3-4 рази. Starladder, як я вже казав, запустили Game Stars направлення, відновила направлення по мобільним іграм. Це турніри, які ми провели за останні там два сезони. Це там 100 тисяч гравців було, 3 мільйони переглядів, а також там 8 мов для бродкасту. Зараз у нас в Україні виключно є направлення по грі PUBG Mobile разом з спонсорством від Samsung. І в цілому це хаби, які можуть відкриватися в кожній країні.
Вони можуть масштабуватися, можна регіони охоплювати і додавання нових ігор. Чому це ще також прикольно? Тому що, ну і результативно, тому що кости на мобільні ігри зараз нижчі, засилля брендів там немає, тобто ти можеш обрати собі категорію, яку за собою можеш залишити як основну, наприклад, як мобільні телефони, і якщо це Samsung, так, він може постійно підтримувати ці івенти, і в голові у користувачів платформи, у глядачів трансляцій буде постійно асоціативний ряд з цим брендом враховуватись, так як, наприклад, це у спортивних змаганнях, там PlayStation, це там, який підтримує постійно Лігу чемпіонів, ну і так далі. Якщо говорити про фінансову складову, то тут така ситуація, що 80% грошей так чи інакше це гемблінг, і в кіберспорті все дуже сильно залежить від якраз спонсорства бетінгових компаній та інших. По моїй інформації, навіть контракти Na'Vi набагато більші, ніж у Динамо Київ, якщо ми кажемо про бетінг. По ситуації, як коли заборонили паріматч, дуже багато креаторів втратили свої можливості для заробітку, і деякі проекти взагалі згорнулися. З цим скористалися їх конкуренти, такі як Favbet, наприклад. Вони перепідписали стрімерів, вони перепідписали деякі команди і зайняли цю нішу. Але взагалі в цілому кости, ну, тобто value, яке можна отримати від цього спонсорства, воно набагато менше, ніж коли за це платив Паріматч. Але на базі Паріматчу зараз створюються нові бетінги, які найближчим часом вийдуть на ринок і також будуть вливати гроші в свою популяризацію. Так значить, це буде впливати на розвиток кіберспорту в тому числі. Ну і компанія GGBet, яка нещодавно отримала ліцензію в Україні, вона так як із-за того, що вона, можна сказати, пов'язана з мейнкастом, то вона не рекламується на 99, можна, відсотків контенту, який зараз буде транслюватися по Доті і по Counter-Strike. Про бренди. Бренди – це Non-Stop, який запартнерився з компанією GSC Game World, розробником Stalker 2. Вони також розробили спеціальні бляшанки, які розмістили в торговельних центрах та мережах, там Сільпо і інших, брендовані під гру. І вони додали свій енергетик ну, в саму гру Stalker 2, що вони порахували дуже класною там інвестицією на майбутнє.
Samsung рекламує зараз свої телефони по мобільним в GameStars турнірі і рахує, що це класний напрямок для саме реклами телефонів серед геймерів, тому що якраз вони користуються мобільними телефонами для гри. Вони рекламують там телефони S23, S23 Ultra та Fold 5. Logitech все ще підтримує вже третій, четвертий рік команду Na'Vi і також рекламується на трансляціях Tier 1 турнірів CS і Dota у Мейнкаста, рекламуючи свою периферію там і аксесуари. А компанія Asus зі своїм брендом геймерським ROG, вона вирішила трошки інакше, вони просто вирішили провести свої турніри серед українців. В принципі, це по Counter-Strike один із небагатьох турнірів. Що стосується ще такого турніру, як Lorgar Cup, це міжнародний бренд з українським корінням. Вони провели міжнародний турнір серед країн Європи і також велику кваліфікацію з трансляціями в Україні за підтримки інфлюенсерів. В цілому, що можна очікувати, ну, найближчим часом? Ну, по-перше, всі дуже очікують Counter-Strike 2. Це також і ринок гемблінгу частково, який працює зі скінами, тому що одразу це буде приток нових користувачів, нових гравців і нові можливості, так і як для брендів, так і для нових, ну, так і в цілому для студій, які будуть це все освітлювати. В тому числі компанія Valve зараз пробує якось намагається ввести нові правила для того, щоб не було якоїсь монополізації ринку серед великих турнірних операторів, як ESL і Blast, де у них контракти з командами, і протягом всього турніру, який йде, команди не можуть приймати участь у інших турнірах. І це проблема, тобто якщо великий там досить окей, просто будь-хто із турнірних операторів захоче провести свій Counter-Strike турнір, він паралельно з цими великими гравцями, вони просто не зможуть там прийняти участь, бо це їм заборонено контрактами. Компанія Valve зараз намагається це змінити, і щоб не було маніпуляції в цілому. А як я вже казав, бетінг, який і гемблінг, який буде виходити на ринок новий, він буде додатково стимулювати гроші, які недополучення від тих брендів, які пішли з українського ринку і після переходу на українську мову. В цілому українська мова 100% буде розвиватися, буде більше переглядів. Зараз ці перегляди збільшуються з кожним днем. І вплив російського брендів грошей, він буде тільки знижуватися і добігати кінця.
А крієйторам, турнірним операторам, навіть незважаючи на там гемблову там історію чи виходи нових дисциплін, потрібно більше працювати, більше якісний контент робити, крієйторам думати, як залучити нову аудиторію, студіям, можливо, і турнірним операторам працювати на європейський міжнародний ринок. Наприклад, як зараз Starladder проводить постійно турніри там в Дубаї чи в Німеччині під замовлення, це white label івенти під розробників ігор, такі як Tencent і інших. Тому в цілому це складні часи, через які ми зараз проходимо, поки війна, але напрямок правильний, самобутній і сповнений національного гідності цього спорту. Дякую за увагу. З вами був Вячеслав Щербаков з коротким оглядом. Дякую.